Вітаю! Сьогодні на огляді двоповерхові котеджі в спокійному районі міста. Запрошую до перегляду. Ми потрапляємо до зручної вхідної групи. Далі по курсу на нас чекає комфортна зала, обладнана каміном, що створює додаткову затишну атмосферу. Також тут знаходиться вихід на прибудинкову територію. Крім того, на першому поверсі знаходяться санвузол, кухня та ніша з щитовою системою фільтрації води та точкою теплої підлоги. Перейдемо до другого поверху. Перед вами містка вхідна група другого поверху з можливістю розмістити гардероб. Також на поверсі знаходиться бойлерна, дитяча кімната та батьківська спальня. В спальні знаходиться вхід в окремий санвузол, а також вхід в кімнату під гардероб чи робочу зону. Також присутні котеджі з вільним плануванням під клієнта. Якщо вас зацікавили дані пропозиції, звертайтесь у приватні повідомлення або за номером телефону, що вказаний в описі.